Це мої гусі. Вже їм по місяцю. Вже крильця ось починають. І сірих. Підросли. Я їм уранці тільки даю обмішку. Так вони в мене на випасі. Так обгородили трошки. І вони виїдають. Бачите, почти нічого не осталось. А тоді далі будемо. Там люцерка, тут трошки вже люцерки немає. Одні одуванчики, ну, це їхня їжа. Правда? А ну йдіть, погомоніть зі мною. Гусі, гусі, га-га-га. Та? Гарно виросли. Не важила, на кілограм по два вже є. Я так думаю. Що ти розказуєш? Що? Щипають усе підряд. Що тільки можна. Працюють. До вечора не хватить їм цієї плантації. Вони її вигризли.